Хто каже, що він не потужний, що п'ятсот ват це дуже мало? Хейтери, дивіться. Ось так от, під горочку. Ви не знаєте, що подарувати вашій матері, батьку, брату чи взагалі просто якійсь рідній вам людині. Друзі, будь ласка, подаруйте їй триколісний електровелосипед. Триколісний електровелосипед, скутер Fada OLDi – це скутер для інвалідів та людей похилого віку. Він не зовсім для інвалідів і людей похилого віку, але так склалось, що саме в цій категорії людей цей скутер здобув найбільшу прихильність. Чому? Тому що вам не треба на ньому тримати рівновагу, вам нічого не треба, ви просто сидите кайфом по красоті. Це максимально комфортно. Вартість такого електричного скутеру усього тридцять сім тисяч сімсот гривень. Лише за тридцять сім тисяч сімсот гривень він може бути ваш. Доставка поштою його вартує орієнтовно близько трьох з половиною тисяч гривень, якщо це буде з поверненням коштів. А якщо ви нам довіряєте і хочете сплатити його наперед, то доставка його обійдеться усього дві з половиною тисячі гривень. Також такий електричний велосипед ви можете замовити в нас з доставкою вам додому нашим власним транспортом. Якщо він вас зацікавить, ми завантажимо його до нас в авто і привеземо вам прямо додому. Хто каже, що він не потужний, що п'ятсот ват це дуже мало? Хейтери, дивіться. Ось так от, під горочку, гляньте, з швидкістю один кілометр на годину, один. Як завгодно, куди завгодно. Отак от, опа, і погнали. Він суне просто як пушка. З розгончику хочете на горку, та блін, вообще в елементі, просто вилетить. Як завгодно. Може, ви хочете на горку заднім ходом? Так які питання взагалі? Ви стали під горку, увімкнули задній ход і поїхали заднім ходом. Зараз такі електричні трицикли є в наявності в нашому магазині лише в чорному кольорі. Чому в чорному? Тому що чорний, блін, найпрестижніший, найсолідніший та найбагатший колір, який ви можете знайти на просторах українського ринку. Будь ласка, зверніться до нас, ми запакуємо його на палету, ми привеземо вам його додому зібраний, ми знайдемо любі способи для того, щоб він у вас з'явився. Звертайтесь.